Вже 1 січня 2013 року набере чинності закон про зайнятість населення, але поки немає навіть підзаконних актів.
Знаємо черги, треба якийсь резерв для відступу залишити, щоб все-таки раптом
Олександр Зевченко, директор міського центру зайнятості, каже, цей документ внесе зміни в роботу їхньої служби, перш за все в плані співробітництва з підприємствами та місцевими органами влади.
наступного року ми поки повно платить відповідно до тарифу. Ми добре розуміємо, що з першого числа через 2 місяці потрібно вже працювати. Для цього повинні бути певні створені програми. Ну, оскільки сьогодні питання стосуються організації громадських робіт, то повинна бути затверджена міською радою програма організації і проведення громадських робіт, оплачуваних громадських робіт.
Саме тому на засіданні з керівниками підприємств Чернігова у міському центрі зайнятості говорили про спільні дії, адже скоро розпочнеться нова хвиля громадських робіт, а зміни в законі можуть призвести до негативних моментів, каже Олександр Зевченко.
Загальну угоду, як і раніше, укладати на квартал, але двічі на місяць будемо формувати такі команди. Життя. Тепер
А роботи ці потрібні, ми, якщо пам'ятаєте, минулого року, коли випав значні об'єми снігу там і так далі, і наші люди були не зайві у місті в цьому плані, допомагали міським службам. Ну, ми розуміємо, що у міських служб теж обмежений якийсь ресурс, якщо багато випало снігу, навіть якщо всі вийдуть, то зразу все прибрати неможливо, і тут у пригоді стає наша допомога, ну, наша, я розумію, допомога безробітних. Але ж безробітним треба проплачувати, треба організувати роботу, звідки брати ці кошти.
Людмила Нікольська, начальник відділу взаємодії з роботодавцями міського центру зайнятості, зауважила, що у Чернігові ситуація краща, ніж на селах, оскільки селищні ради переважно живуть на одній дотації, і де їм брати гроші на оплату громадських робіт, незрозуміло. Тому поки що новий закон залишає більше запитань, ніж відповідей.
будуть працювати у нас по 2 тижні.